Наступним на цю сцену вийде фіналіст літньої вищої ліги літературного слему 21-го року. Людина, яку б я сам малював на іконах. Я впевнений, що є люди, які вже малюють його на іконах. А ще я впевнений, що саме його голосом розмовляє Господь Бог. Це Сергій Савченко. Під ваші оплески! Привітаємо його!
Добрий вечірочок. Я візьму в руку. Окей. Так, поїхали?
Да.
Ми всі стали доросліші, більші, зліші, з голодом в серці і шрамом на другій щоці. Поки щось тонким склом бринить в непроникній тиші, ніби спогади про незгаданне, що чим далі стають тривкіші, поки нас відносить все далі по цій ріці. Подивись, Бог маже руки об нас, мов об стиглі вишні. Це не кров, брате, це не сльози, сестро, це не розпач, батько, мамо, це не синці, це не битва. Це просто камінь чомусь опинився в моїй руці, просто камінь в руці, просто ран на душі вже стільки, що не заживають рубці. Просто шкіра свербить так, ніби ніколи не сходив з обличчя цей приціл. Просто в землю знов раз по разу лягають мерці, що зійшли б тобі за братів та сестер, поки неспокоєм повниться хижий етер, поки в нас здіймається насторога. Знаєш, стільки років минуло, нас вчили абсолютно усього, крім того, що нам робити тепер. Дякую.